Жодних домовленостей про Україну без України і жодних територіальних поступок. Ці принципи Україна озвучила президентові США Трампу перед тим, як він говорив із Путіним. До того відбулася онлайн-зустріч у широкому форматі між очільниками України, США, Франції, Італії, Фінляндії та президенткою Єврокомісії. Про це президент Володимир Зеленський розповів під час екстреної зустрічі із журналістами. Якщо Росія не піде на поступки, він вимагає у партнерів задіяти проти неї сильні санкції. Тож він повідомив, які майданчики розглядають для майбутньої прямої зустрічі.
Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські Ен Ес А, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс а, Великобританія. І така зустріч може відбутись е, в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії. Питання не про комфорт, питання, хто е, зможе організувати це з відповідним результатом після закінчення зустрічі.
Отже, давайте підсумовувати головні дипломатичні новини сьогоднішнього дня. Президент Дональд Трамп поговорив телефоном спочатку з президентом Володимиром Зеленським, потім мав розмову з Путіним, потім знову говорив з Зеленським, але уже разом із європейськими лідерами. За підсумками цих двох розмов президент Зеленський дав брифінг, на якому, зокрема, сказав, що Україна розглядає можливість проведення зустрічі делегацій на високому рівні за участі українських, американських, європейських та російських представників. За словами Зеленського, це може відбутися в Туреччині, у Швейцарії або у Ватикані. Поки що робота в цьому напрямку триває. Трамп у своїй соцмережі, коментуючи розмову із Путіним, написав, що вона пройшла дуже добре та додав, що Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню. На цю тему говоримо із президентом Київської школи економіки Тимофієм Миловановим, який приєднується до нашого ефіру. Пане Тимофію, доброї ночі.
Доброї ночі.
На вашу думку, чи сьогоднішній раунд телефонної дипломатії наблизив нас до припинення вогню?
Ну, він точно не віддалив, да? А наскільки далеко він нас наблизив, це відкрите питання. Перше, що ми бачимо, що Путін, ну це ми всі і так знаємо, це просто світ чомусь не хоче це визнати, що Путін не зацікавлений в дипломатії, не зацікавлений в припиненні вогню. І насправді він досить чітко через свою делегацію передав в Стамбулі свою позицію, що вони готові воювати довго. Це не означає, що це правда, але це їх позиція. Да? І це для нас означає, що нам треба бути таким, як Ізраїль. Да? Чим сильніші ми, тим більше шансів, що це мир наступить раніше.
Чи це розуміє президент Трамп? Я не впевнений, я сподіваюся, що так. Але зараз у президента Трампа позиція така, що окей, ceasefire, тобто перемир'я не вийшло, то тоді хоча б доберемося до перемовин про перемир'я. Да? Тобто ситуація насправді, думаю, рухається в сторону перемир'я, але набагато повільніше, ніж всі хотіли би, ну, я маю на увазі українці і е, весь цивілізований світ.
Ну, за ідеєю, контакти на найвищому рівні відбуваються в той момент, коли вже певні попередні домовленості є, і на цьому найвищому рівні вони вокалізуються, просто фіналізуються і доносяться до людей. Після сьогоднішнього дзвінка Путіна Трампу, Трампа Путіну, ну, справді виглядає, що домовилися далі домовлятися. Для чого, на вашу думку, самому Трампові потрібна була ця серія телефонних дзвінків?
Ну, Трамп вже насправді став трохи заручником цієї ситуації. Він вибрав зовсім іншу позицію від позиції Байдена, яку теж можна критикувати за те, що недостатньо допомогу надавали. Але він сказав, що дивіться, допомогу я або залишу на тому самому рівні, або взагалі зменшу. Тут головне почати говорити, подивитися в очі, домовитися, не ізолювати Росію, бути гарними, добрими до Росії, тоді все буде добре. І цей, цей підхід не працює. Працює той самий підхід, про який всі говорять, в тому числі президент Зеленський, не тільки всі говорять про це, що Росія розуміє силу і треба нарощувати силу відносно Росії. Якщо цієї сили нема, то Росія буде тягнути і буде готова продовжувати там воювати. Да? Навіщо це Трампу? Ну, тому що йому він не може виглядати погано. Він, це частина його передвиборчої кампанії, це ледь не єдина, ну разом з Ізраїлем, велика обіцянка по зовнішній політиці. Якщо у нього тут буде провал і не буде ніякого результату, то це його, перш за все, послабшує в світі політичному і послабшує серед своїх виборців. Тому він зацікавлений, щоб якийсь результат був. А вже який це буде результат, тут хоча б якийсь.
Тут ще цікава деталь. До сьогоднішньої розмови Трампа із Путіним віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс сказав, що переговори зайшли в глухий кут. Після розмови з Путіним Трамп говорить, що нехай почнуться переговори, все пройшло дуже добре. Як ви можете цю суперечність пояснити? Чи це справді суперечність в позиціях двох топ-політиків Сполучених Штатів?
Ну, насправді вони з глухого кута і не виходили, да? Тобто Росія а, виставляє такі вимоги, які, по суті, еквівалентні, рівноправні з здачею України. Вони вимагають, ну, в різні, різні варіації цього озвучують, публічно і приватно, але вони такі, що вони точно є неприйнятні. І дивіться, вони різні речі пробують десь напряму, десь через американську адміністрацію, там і про перевибори Зеленського, і про зменшення армії, чисельності З С У, да?
І про те, що треба там Херсон і Запоріжжя, інші неокуповані частини областей віддати. І вони це спеціально роблять, тому що вони знають, що це не є прийнятним, це не є навіть можливим, і такого просто не відбудеться в Україні. Так? І вони вигляд, роблять вигляд, що вони нібито в процес, в переговорному процесі, але свідомо виставляють умови, які не є прийнятними і просто навіть не є реалістичними. І ми бачимо, що сталося, і це цікава динаміка, що якщо на початку адміністрація Трампа десь е, приймала ці умови і поверталася, пам'ятаєте, там і про Запорозьку атомну станцію було, і про перевибори було, да?
Угу.
А, то зараз вже такої риторики нема. Вже риторика більш обережна, в тому числі від е, віце-президента Джі Ді Венса. Да? Вона йде, що ну, Росія виставляє такі умови, що вони заводять в глухий кут. Да? І зараз вже не говорять, що от давайте спробуємо це, а говорять, ну давайте будемо продовжувати домовлятися. Є велика різниця в поглядах, є велика проблема, треба боротися. Тобто сама команда Сполучених Штатів Америки вже зрозуміла, що робить Росія. Тепер питання, чи у них є і у всіх нас є можливість реально це довести до миру. Моє переконання, все одно в результаті і Сполучені Штати до цього дійдуть, і весь світ, що чим сильніше ми будемо підтримувати Україну всі, ну це для нас, українців, вигідно, тим швидше наступить мир.
А на чому ґрунтується таке ваше передчуття, що Сполучені Штати за нинішньої адміністрації можуть дійти до такого усвідомлення?
Ну, це не одразу відбудеться, на мою думку. Знов-таки, це моя думка. Я, ну, не є воєн, військовим експертом, я не є дипломатом, я є економістом, і я вивчав і дуже добре розуміюсь на теорії ігор і стратегії конфліктів, тобто на от, а, якихось фундаментальних чинниках. І фундаментальний чинник полягає в тому, що більшість людей в Сполучених Штатах Америки не люблять Росію. Ще через холодну війну, але і зараз не люблять. І розуміють, що Росія робить. Да, є невеличка частина, дуже вона така галаслива, але ця невеличка частина підтримує Росію або десь симпатизує Росію. Може, не підтримує, але симпатизує. Є значна частина саме політиків, які не люблять там наше керівництво, частину нашого керівництва, країну, але знов-таки це частина політиків, і вона не є найбільшою, але вона є дуже галасливою. Але все одно американські політики, вони фокусуються на своїх виборцях. І якщо більшість виборців Сполучених Штатів Америки не люблять Росію або їм байдуже на Росію, то вони будуть змушені якимось чином на це реагувати. А якщо Росія насправді не йде на поступки хоча б Сполученим Штатам Америки, то в результаті у керівництва Сполучених Штатів Америки буде вибір: або виглядати слабкими, або продовжувати політику, яка є антиросійською і яка підтримує Україну.
Але ж є ще варіант просто абстрагуватися, вийти повністю з участі в підтримці України або підтримці Росії і займатися іншими справами. Про це американці вже теж сигналізували, про те, що в світі є купа проблем, які ми маємо вирішувати, давайте розбирайтеся самі. Ви не думаєте, що таким шляхом теж все може дуже вірогідно піти?
Ну, спроба така точно може бути і може і вже відбувається, але все ж таки дуже яскраво адміністрація мала вирішення проблеми миру як частину зовнішньої політичної позиції. І що означає вихід? Якщо вихід приведе до перемоги України, ну, що я не знаю, як це може виглядати, може щось бути, може Європа там включиться і так далі, а, і дадуть нам багато зброї, багато фінансової підтримки, або щось в Росії станеться, Путін помре чи щось інше. От, а, і тоді а, дійсно Сполучені Штати Америки все одно оголосять це, що от вони десь там за сценою допомагали, і це їх перемога. Якщо ж це буде якісь дуже великі проблеми в Європі, для безпеки Європи, для України, то це може прилепитися до Трампа як ем, ну, продовження ситуації десь з Афганістаном. Тому що те, що відбулося в Афганістані, це там можуть вони перекидати оцей гарячий м'ячик, да, чи камінчики, чи то Байден винний, чи то Трамп, але суть там проблеми в тому, що е, країна, Сполучені Штати Америки, з масивним просто е, військовим апаратом, е, з необмеженими ресурсами боролася проти терористичної групи «Талібан», яка, по суті, по технології знаходиться десь, ну, може, не в середньовіччі, але точно не на рівні Сполучених Штатів Америки далеко.
Угу.
І Сполучені Штати Америки програли.
Угу.
Реально програли. Більше того, вони виростили «Талібан», що він захопив всю країну. А, і тепер, якщо не буде стратегічної перемоги в Ізраїлі або в Україні, це означає, що керівництво Сполучених Штатів Америки дуже слабке. А, і тому їм хоч десь потрібно отримати перемогу. В Ізраїлі теж справи не йдуть добре, йдуть кепсько, ніякої там мира чи перемоги поки що не на горизонті немає.
Коротко ще про європейців, ви вже про них згадали. До другого дзвінка Трампа Зеленському були залучені європейські лідери. Про що, на вашу думку, може бути, може свідчити їхнє залучення уже на постійній основі до цього процесу?
Ну, це дуже добре, тому що Європа і Україна мають однакову мотивацію, безпека на, в Європі. І, і Європа, і Україна розуміють, що найбільша загроза цій безпеці – це насправді не якісь абстрактні там ідеологічні речі, чи там цензура, про яку говорить віце-президент Венс, чи щось інше, а Росія. Це всі прекрасно розуміють і кожного дня бачать наслідки дій Росії в кожній країні. І тому залучення цих людей, цих представників цих країн, політиків до перемовин означає, що наша позиція сильніша. За столом знаходиться більше друзів України чи більше союзників України. Тобто для нас це вигідно. Це також означає, скоріш за все, що йде якась розмова про план А, план Б і план С, де план А, як можна гарантувати безпеку України і неповторення ескалації агресії Росії в Україні і в регіоні, якщо настане перемир'я. Це план А. План Б, що робити, якщо Росія відмовиться, яким чином підтримують, розвивати обороноспроможність України. Тобто, в принципі, це от і підтверджує, ну і частково чому я так ставлюся, що Сполучені Штати поступово, на жаль, дуже повільно, але рухаються в сторону того, що ніякого іншого варіанту, ніж підтримувати Україну, немає.
Угу. Пане Тимофію, дякую вам за розмову. Це був Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки.